Всім привіт! Я Перчик, і ви на каналі Finance.ua. Якщо ви хочете, щоб замість Макса вів цю передачу я, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Ну, де ваші лайки, я не бачу. Гав-гав, лайки.
У Росії горить Н П З. В Азові Ростовської області нафтобаза збила з собою дрони. п'ятсот сорок мільйонів доларів збитків. Результат удару по Новошахтинському заводу нафтопродуктів. Одні з найприємніших заголовків, які ми бачили у ЗМІ за останні півроку.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Це заслуга наших сил оборони, які прицільно б'ють по нафтопереробній промисловості Р Ф. Привіт, з вами Макс, і сьогодні ми розберемося, який ефект мають атаки наших Б П Л А по Н П З росіян і чи призведе це до обвалу економіки Росії. Підписуйтесь на наш канал, підписка на початку відео допомагає просуванню, ставте лайки і загляніть на наш текстовий портал finance точка U A. Там ще більше цікавої аналітики про економічні наслідки війни і не тільки. Ставте лайки цьому відео, якщо хочете, щоб замість мене ведучим був оцей прекрасний малюк Перчик. Хронологія ударів по російських Н П З. З початку двадцять четвертого року Україна вдарила дронами щонайменше по двох десятках нафтових об'єктів у Росії. Наші колеги з Taxi Org зібрали всі влучання з січня по травень на карту. На ній можна побачити, що українські безпілотники почали долати рекордні для себе відстані більш ніж на тисячу кілометрів і долітати до таких далеких цілей, як Славнефть Янос у Ярославлі чи Ніжньокамського Н П З у Татарстані. Крім того, за цей же період дрони долітали і до інших не менш цікавих цілей, наприклад, цехів по зборку шахедів у місті з живописною назвою Елабуга, декількох аеродромах, серед яких Енгельс два, чи авіазаводу імені Горбунова, де росіяни виробляють літаки Ту двадцять два М і Ту сто шістдесят М. Чому удари по Н П З – це важливо? Нафта завжди була одним із головних джерел доходів Р Ф, і забезпечувала вона близько двадцяти п'яти — тридцяти п'яти відсотків бюджету країни. Після початку повномасштабного вторгнення ситуація не сильно змінилась. Наприклад, у двадцять другому році росіяни експортували нафти на триста вісімдесят три мільярди доларів. Це в сім разів більше, ніж український бюджет отримав у двадцять третьому році. А цього року росіяни змогли прийняти рекордний військовий бюджет – сто дванадцять мільярдів доларів, частково завдяки продажу сирої нафти до той же Індії на тридцять сім мільярдів. Правда, Індія частково платить росіянам рупіями, і тепер е, посіпаки Путіна думають, що з цими рупіями робити, але то вже таке. До слова, Індія переробила цю нафту і експортувала отримані нафтопродукти у С Ш А на понад один мільярд доларів. Європа теж забруднилася російським чорним золотом. З початку війни країни Є С закупили у Р Ф викопного палива на сто вісімдесят п'ять мільярдів євро. Як бачите, ніякі західні санкції не змогли повністю відрізати Росію від найбільшого джерела доходів. На це, мабуть, і було дарма сподіватися, зважаючи на об'єми. У двадцять першому році російський видобуток сирої нафти досяг десяти з половиною мільйонів барелів на день. Якщо що, один нафтобарель – це близько ста п'ятдесяти дев'яти літрів, і це становило чотирнадцять відсотків від світового обсягу. Десятки країн залежали і залежать досі від російської нафти. Ніякі дипломатичні зусилля чи звернення до совісті не змінять це, як би нам цього не хотілося, бо гроші є гроші. Тому удари по ен пе зе – це логічний крок, аби завадити Росії отримати мільярдні прибутки з нафти. Крім того, від обстрілів ен пе зе є ще один менше очевидний плюс. Росіяни починають стягувати свої засоби пе пе о та пе ер о до нафтопереробних заводів усередині країни. А звідки вони їх беруть? Ну, звичайно ж, перевозять з лінії зіткнення. І це тільки на руку нашим захисникам, яким стає легше бити по цілях на фронті. Які ж наслідки ударів по ен пе зе? Стратегія ударів по ен пе зе вже приносить плоди. Наприкінці березня економіст Сергій Куюн зазначив, що удари по ен пе зе зменшать переробку світлих нафтопродуктів мінімум на один і сім мільйонів тонн на місяць ринковою вартістю приблизно півтора мільярди доларів. У той же березень випуск бензину в Україні впав на більше ніж сім відсотків, а у квітні ЗМІ почали писати, що в Росії закінчився запас бензину, і Москва скоротила експорт палива майже до історичного мінімуму. У травні Пентагон повідомив, що удари наших безпілотників вивели з ладу чотирнадцять відсотків нафтопереробних потужностей ер еф і призвели до зростання внутрішніх цін на паливо десь на примерно двадцять-тридцять відсотків. Росія заборонила експорт бензину на шість місяців, з березня імпортує нафтопродукти з Білорусі та планувала закупитися бензином в Казахстані і надала пріоритет відвантаження нафтопродуктів російським залізницям на противагу іншим видам транспорту. Загалом про успішність наших атак може казати один простий факт. У травні московити вирішили припинити публікувати статистичні дані щодо виробництва бензину, бо нібито розкриття такої інформації може стати приводом для маніпулювання ринком з боку несумісних його учасників. Мабуть, все доволі печально там, але точно ми дізнаємося про це трошки пізніше. Одна з нещодавніх атак, а саме удар п'ятого червня по Новошахтинському заводу нафтопродуктів у Ростовській області, знищила півтора мільйони тонн нафти та нафтопродуктів, що дорівнює п'ятсот сорок мільйонам доларів. Символічно, що саме цей ен пе зе став першою успішною атакою далекобійними дронами два роки тому, у червні двадцять другого. З того часу наші можливості виросли. Адже та атака в двадцять другому була здійснена китайськими цивільними дронами, а не дронами камікадзе, як зараз, які можуть долетіти на глибину тисяча чотириста кілометрів у тил ворога. До слова про роль дронів, бо саме вони запорука нашого успішного знищення нафтопереробної індустрії ер еф. І хоча ми вже маємо іншу зброю від партнерів, яка б в теорії могла б допомогти бити по ен пе зе, Ми обмежені в її використанні. Наприклад, С Ш А дозволили використовувати зброю виключно по російських військах, які зосереджені на російському боці кордону, а потім атакують Україну. Н П З в цей перелік, на жаль, не входить. Поки що, надіємось. Компактні, дешеві у виробництві дрони стали одним із пріоритетів вітчизняного О П К. З початку вторгнення виробництво безпілотників в Україні виросло у понад сто разів. До речі, про українське О П К та його перспективи ми розповідали ось в цьому відео. Воно буде тут, тут, а ще посилання в описі вам додам, і отам по сказках ще раз показую, щоб ви точно його знайшли, бо перчик дуже обідеться. Повертаємося до дронів. Одним із найтаємніших є дрон «Бобер». Його тактично-технічні характеристики залишаються таємницею, але за плітками радіус його дії може досягати у тисячі кілометрів. Цей безпілотник також виявляється однією зі складових частин проєкту Black Box, який реалізує фонд «Повернутись живим» спільно з Ігорем Лачином для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. За словами Притули, вартість «Бобра» складає приблизно сто вісім тисяч доларів. Цей безпілотник закуповують не тільки фонди та волонтери, а й також різні державні структури для сил оборони. Ще одним українським безпілотником, який успішно атакував цілі у глибині території Р Ф, став ю джей двадцять два Airborne. Окрім боєприпасів, він може брати також фотоапарат та оптичну електронну станцію, в принципі, як і наш оператор. Заявлена дальність польоту до вісімсот кілометрів, тривалість до чотирнадцяти годин, максимальна швидкість сто шістдесят кілометрів на годину. Також можна згадати про дрон камікадзе «Рубака». Це черговий представник української далекобійної безпілотної авіації. Заявлена робоча дистанція цього апарату становить близько п'ятисот кілометрів. Існує також ударний дрон «Лютий», який може долати відстань у тисячу кілометрів та нести корисне навантаження вагою сімдесят п'ять кілограмів. Восени двадцять третього року Служба безпеки України повідомила про збір на тридцять три ударні безпілотники «Морок», щоб влаштувати в Росії справжній морок. Морок може долати відстань до восьмисот кілометрів і здатен нести навантаження у тридцять кілограмів. Вартість одного приблизно один і сімдесят п'ять мільйонів гривень. Скоріш за все, це ще не повний список дронів камікадзе, які використовують наші сили оборони, бо найновіші розробки залишаються засекреченими. І правильно, щоб нам не писали в коментарях, що ми московитам розповідаємо секретики. Але вже зараз, дивлячись на вартість цих дронів і скільки шкоди вони наносять в першу чергу фінансової московитам, стає зрозуміло, це дуже і дуже вигідно. Що ж нам очікувати далі? Усього в Росії налічується близько тридцяти великих нафтопереробних заводів та ще вісімдесят міні-ен пе зе. З тим, що нам відомо про влучання в близько двадцяти об'єктів нафтопереробки, у наших сил оборони залишається великий потенціал для ударів дронами по ен пе зе. Чи призведе це до обвалу економіки Росії?
На жаль, ні, як би нам цього і не хотілося, до повного краху Р Ф ще дуже далеко. Відчутного дефіциту для населення там немає, і Р Ф все ще може заробляти гроші, продаючи сиру нафту, як вони це і роблять, з, наприклад, з Індією та іншими країнами. Але зробити нерви це може. У будь-якому випадку Росія втрачає виробничі можливості. Відновити їх буде складно, адже Росія не може виробляти потрібне обладнання сама. Для цього доведеться думати, як обходити санкції, а це дорого. Ой, як дорого. Крім того, руйнування Н П З в європейській частині Р Ф ускладнює забезпечення нафтопродуктами їхньої армії. Паливо доведеться завозити з територій, які знаходяться за тисячі кілометрів. А це складна та дорога логістика. Дураки і дороги, як завжди, головні проблеми Росії, які зараз грають нам на руку. Ну, крім тої проблеми, що вона хоче знищити все вільне навколо себе. До того ж, не варто недооцінювати психологічний вплив таких атак. Бавовна на території Росії – це завжди приємна картинка для нашого ока і страх для їхнього. Тож давайте підтримувати наші сили оборони та донатити за можливістю, звісно, на дрони та інші потреби наших сил оборони. Ну і до зустрічі на Finance точка U A. Надіюсь, з перчиком. Спить, сонечко.